Ну, бачите, на високій швидкості немає ніякої вібрації. Тобто тільки вітер поза три метри в секунду, коли він розганяється адекватно, мачту, вишку цю він не розхитує, вона все ще без відтяжок стоїть. І скажу вам так, до п'ятнадцяти метрів в секунду воно собі стоїть і нікуди не пікнеться, не рипнеться і так далі. Е, але так, є розкоси, розкоси, які досягають до висоти шести метрів, і воно його тримає достатньо. Но на вітрі між два і два з половиною приблизно і три метри в секунду е, є вихиляння, є вібрація. Він входить в резонанс на маленькому вітрі і трошки розхитує вершок. І, мабуть, це і буде причиною тому, чому я додам все-таки на цю вишку по тросу, по відтяжку, відтяжки в три сторони, для того, щоб воно працювало більш коректно, більш красиво. Ну, на оцих малих вібра-, вітрах, коли є вібрація, коли є резонанс. Бо на більших вітрах, ну, немає цієї проблеми. Все рівненько, все, все, все чітко, без жодних зауважень, без жодних проблем.